Меблевий салон «Єврохата», що на Соборній, 20. Надає розстрочку через магазин без відсотків на 4, 6 та 10 місяців. Термін акції обмежений. Звертайтесь за телефоном 063 113 49 18. Меблевий салон «Єврохата».
Напередодні нового навчального року наші кореспонденти відвідали міський комунальний ринок та поцікавились сьогоденням підприємців.
Комунальне підприємство «Фастівський міський ринок» було створено рішенням Фастівської міської ради у 2009 році.
З підприємств 168 підприємців уклали угоди на надання послуг. 191 торгова точка у нас. Товари різноманітні: шкільні товари, взуття, одяг, посуд, будівельні матеріали, інструменти.
Штат адміністрації налічує 11 чоловік. Крім директора та його заступника є охорона, прибиральники, контролери, які здійснюють нагляд за дотриманням правил торгівлі на ринку, та бухгалтерія.
Такий штат. По тому, що ми надаємо, які ми послуги надаємо, тих працюючі у нас є.
Як будь-яке комерційне підприємство, ринок створювався з метою підтримки міського бюджету.
Міський ринок самодостатня організація, не отримує ніяких дотацій ні з міського бюджету, ні з державного бюджету. Відраховує від чистого прибутку 15% прибутку в міський бюджет. І згідно чинного законодавства оплачує всі податки в казну.
Основна проблема в діяльності комунального підприємства – це довгорічна невирішеність земельного питання, адже, як відомо, на одній ділянці господарюють два суб'єкти, між якими тривають судові тяжби.
Великих особливо немає, крім всіх знайомі, які знайомі всім в місті і, може, в області, рішення, ну, судова тяганина за землю.
Відчувають цю проблему і підприємці.
Їм хочеться спокою. Так, їм тяжко працювати в умовах кризи. Так ще до цього ще й судові тяганина ця,
Певну конкуренцію підприємцям ринку створює несанкціонована торгівля у місті, але, як не дивно, не за ціною товару або його якістю, а за місцем свого стихійного розташування.
скажімо так, в заколотки міста, тобто, ну, в віддаленому місці від центру. А коли люди стоять прямо в центрі, там більше людей проходить, і прохідні місця.
Якщо воно було б все визначено, то люди б, звісно, йшли б сюди. А коли вони знають, що стоїть людина там без документів чи документів, їх це не цікавить. Товар може бути однаковий, тобто ціна однакова, ну, не треба нікуди йти і десь щось ходити і вишукувати. Коли все йде, вона з роботи і під забором стоїть і продає. Великою проблемою для нас, для підприємців нашого ринку, є несанкціонована торгівля. Це дуже перебиває, люди платять податки, люди платять за робочі свої місця, все вони проплачують і стоять на одних, тобто, а там люди нічого не платять, просто собі заробляють і все.
Заважають вони нам, особливо я наскільки знаю, що не мають документи. Дуже багато хто торгує, хто не має документи. У мене документи всі в порядку, я плачу всі налоги, всі налоги.
1 вересня вже не за горами, тому ми звернули увагу на шкільний асортимент.
Є у нас шкільна форма на хлопчиків, на дівочок. Є блузочки.
Мені подобається торгувати жіночними сумками. До школи дівчатка зараз беруть і за те, що жінка без сумки – це не жінка. Товар весь якісний. Я поміняла, так як я торгувала раніше. Торгували, в основному йде дешевий Китай був. Зараз я в цьому році дуже поміняла асортимент і задоволені мої покупателі. Дуже задоволені.
Товар.
Дуже хороший львівський товар, прекрасний. 80%
Не дивіться того.
натурального.
Загалом роботою адміністрації комунального ринку підприємці задоволені.
Поки що там немає нарікань на працю. Нормально співпрацюється.
Я дуже задоволена цим ринком і задоволена тим, що працює тут наша дуже добра адміністрація, захищає нас, по крайній мірі старається.
Обов'язково дуже допомагає. І всім. Абсолютно. Всі питання вирішує.
Все та ж невизначеність в земельних питаннях заважає вирішити і побутові питання міського комунального ринку.
Які побажання? Це треба туалет вияснити, як зробити нам туалет на ринку, оце да.
Є проблеми, які ми готові вирішити, знаємо, як це зробити. Але це питання туалету, яке нам закидають підприємці, ми з ними згодні, але на даний момент покриття асфальтне, але на даний момент досі не вирішені земельні відносини, і ми не можемо не робити ні проектну документацію, і згідно чого, якби була вже проектна документація, ми могли б вкладувати кошти в це все. А на даний момент ми цього не можемо зробити. Так що Вибачаємося перед своїми підприємцями, хай вони нас і так розуміють і терплять, хай ще потерплять. Дасть Бог, все вийде і все в нас буде гарно.
Тож, не дивлячись на певні негаразди, керівництво Фастівського комунального ринку сповнено оптимізму і запрошує підприємців до співпраці.
Тож є вільні місця для підприємців, так що якщо є бажаючі підприємці, можете звертатися в адміністрацію комунального підприємства «Фастівський міський ринок», де ми вас чекаємо і будемо і надіємося на співпрацю. Шановні фастівчани та гості, заходьте до нас на наш ринок. Зараз напередодні початку шкільного нового навчального року великий асортимент шкільних товарів від карандаша до шкільної форми.
З міського комунального ринку Олександр Петров, Микола Правдівий, телеканал АСТВ.